Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 72 за 18 серпня. Сьогодні не так уж багато новин, так що не будемо затягувати. Будь ласка, донатимо на ЗСУ, на наше військо. Це дуже важливо. Готуємось до Дайскону, готуємось до кінця літа, заварюємо вашу каву з бергамотом і поїхали до новин. Call of Cthulhu або Поклик ктулху Keepers Collection для Alchemy VTT. Якщо ви все ж таки хочете дізнатися, як працює Alchemy VTT, або ви в ній граєте і вам цікаво, якщо хто не знає, це такий хіпстерський, хотів сказати, ну, а чому б і ні, віртуальний стіл з дуже красивим дизайном. Для мене він максимально не працює, дуже-дуже погано працює, два рази або три намагався, плювався потім безкінечно, але потенціал в ньому є, і я знаю людей, які в ньому сидять, так що, якщо що б і ні. Якщо ви хочете пограти в поклик ктулху на цій платформі, то зараз на Humble Bundle можна за 22 бакса взяти набір з 8 різних модулів, і туди входить Starter Set Enhanced Edition. На Alchemy є такий розділ з модулем під назвою Enhanced, тобто вони всякі анімації круті додають, сцени додаткові, музику, купу всього додаткового. Тобто такий ексклюзивний для Alchemy контент. А також просто Starter Set, Mask Nyarlathotep, Keepers Rulebook, ну і купа інших модулів. Так, звісно, можна за дешевше взяти менше, але ну це вже самі подивитесь. Якщо вам цікаво і будете брати, будете пробувати на Alchemy, обов'язково напишіть мені, які ваші враження і як взагалі пройшло. На Bundle Holdings можна взяти Ironsworn, Starforge і Sundered Islands для Starforge. Це ігри Шона Томкіна, це PBTA-шка для соло-гри або гри в коопі без ГМа. Дуже відома і зараз, принаймні, Ironsworn перекладає Dense Forest Camp, є вже якісь буклети, які ви можете скачати. Всі дуже хвалять, сам теж рекомендую. Дуже класно працює і Оракул, усякі процедурки для генерації світу і того, що ви робите. І тепер ви можете самі приєднатися до цих ігор на Bundle of Holdings за 15 баксів вам видадуть 3 книжки назавжди. Якщо ви ще не приєднувались або шукаєте щось таке, то дуже раджу. Ironsworn – це класична фентезі, Starforge, понятно, це sci-fi, а Sundered Islands – це піратський сеттінг для Starforge. Якщо ви пам'ятаєте Планета скарбів, то от прям можна в неї грати, <laughs> в нього грати на цьому суплементі.
Якщо ви фанат Брендона Сандерсона, то ви точно знаєте про рольову гру Cosmere. Я сподіваюся, правильно її вимовив. І ось новина, що друковане видання стартує продаж 29 жовтня. Вітаю всіх, хто чекав. Нагадаю, що Cosmere поставила рекорд по краундфандингу в Кікстартері і зібрала більше 15 мільйонів долярів. Буде доступна як сама книжка правил, так і стартер-сет коробочне видання. На Кікстартері йде цікава кампанія по sandbox campaign у для Pirate Borg під назвою Ravaged by Storms. Гра розповість про скритий хмарами архіпелаг, який охороняє якийсь пернатий змій. На архіпелагу живуть три людські фракції, воюють між собою та якимось древнім богом Коатлем, <laughs> ви розумієте. Виглядає неймовірно круто, вони роблять прям sandbox, тобто гру на якусь кількість сесій, не дві, не три, і роблять її в класичному OSR-ному стилі. Це прям буде просто набір локацій, і робіть з цим, що хочете. Ніякого сюжету, по якому вас будуть за ручку вести. В грі буде 9 обширних локацій, які можна використовувати в якості ваншотів окремо. Нова школа ритуалів, генератор штормів та руїн. Ну, коротше, купа додаткового контенту. Виглядає неймовірно круто. Сам автор Pirate Borg дуже, Лімітрон дуже хвалив цей campaign, так що фанати Pirate Borg, радійте, є ще один офігезний campaign, який можна взяти і вже водити своїм піратам. PDF-ки обіцяють вже в жовтні, а реліз буде десь на початку наступного року. На BackerKit іде кампанія по доповненню до Memento Mori. Це гра від Two Little Mice, ті самі, які Outgunned, Household роблять. І доповнення називається The Old City. Про саму гру, на жаль, я майже нічого не знаю. Тому прочитаю просто, що там написано. Це нова книга-кампанія з новим опонентом та новими персонажами. В книзі йдеться про зиму 1348 року, Італія, старе місто Орв'єта, Урбс Ветус. Сама система Memento Mori побудована на корупції та трансформації, збирається пул D6, персонажі постійно змінюються, вона така супернаративна. Бачив рівно одну людину, яка зараз цікавиться і читає про неї, і їй, здається, подобається. Привіт, якщо ти впізнав про кого. Якщо вам подобаються такі ігри, то, будь ласка, подивіться, почитайте, можливо, більше зрозумієте, ніж я, про що вона, і якщо треба, закиньте гроші, тому що можна взяти і повноцінну коробку з усіх книг, там такий slipcase, і GameScreen обгортує цю коробку. Дуже красиво. Ну і по окремо книги теж можна взяти.
Переходимо до українських новин. Довга назва, тому я прочитаю, пробачте. НРІ. Різниця між перевірками традиційних та Fiction First системах, або чому моє ПБТА відчувається так само, як ДНД. Стаття від Алекса Татянко на друкарні. Якщо у вас була така ж проблема, яка винесена в заголовок, то тоді ця стаття для вас. Розбирається, чому вони різні, ці кидки, да, як працюють мови, як працює просто перевірка на скіл, з якимись невеличкими прикладами і так далі. Хороша, велика стаття, достатньо, ну, вона не глибока, але вона якраз для тих, хто починає свій шлях, скажімо так. Божевільний дябчик кожен тиждень вже видає нам локалізацію якоїсь SRD, тобто System Reference Document, тобто базового набору безкоштовних правил. Цього тижня він переклав SRD-карта. Про неї ви, можливо, вже багато чули, насправді, в моїх новинах, тому що, ну, багатько ігор на них виходить. І чому? Тому що це дуже зручна система, на якій можна будувати соло або гем-кооп ігри, які побудовані на звичайних гральних картках. Наскільки я розумію, і звичайні ігри з гемом теж можна побудувати. Да, у вас буде звичайна колода карт, ви з нею можете будувати світ, якісь процедури і так далі. Більше українського контенту, більше українських локалізацій, правил, це дуже круто. Блін, всі, хто зараз будуть починати свою кар'єру гейм-дизайнера, да, у них вже є така прям підспор'я, є з чого вибирати. Клас. Сондер випустив ролик огляд Floppy World. Українська підземельна ПБТА, він її назвав. Ну, прослухайте, про Floppy World я майже в кожному випуску кажу, як олдбой про Сталкера, тому я думаю, додавати сюди нічого. Якщо ви все ще не знаєте, що це за гра, ось у вас є тепер ролик, подивіться в загальних рисах, про що воно, дуже класно зроблений, класний арт, класний стиль ролика, я би сказав, заморочився. Коротше, підіть, да, дивіться, лайк, вподобайка, підписка і обов'язково коментар. Це треба робити. На Індріумі вийшов їх перший огляд за доволі довгий час, ну, коротенький огляд, я маю на увазі, по UPK 2. Кас розповідає, собственно, що це за гра. Якщо ви ще до сих пір теж не знаєте, то ось є новий ролик, в якому розказують, що таке UPK, як воно грається, що там за правила, що треба робити і так далі. Ненародженська новина. На цьому тижні або останніх півтора тижні було просто казкопад день народжень, і один рік святкують мисливці за мітами, дружній YouTube канал, який теж Actual Play, і огляди робить, і купу-купу всього, і навіть подкасти. Так що, якщо ви шукаєте щось українське нове, то ви зайдіть, подивіться, якщо ви ще не бачили. Вітаю, рік пройшов, ви ще не вигоріли, <laughs> давайте так і тримати. 2 роки Dragonbane, да-да-да, Дракар und Dämonen і Охр Демонен. 2 роки тому його оновили, причесали, додали купу ілюстрацій, переклали на англійську і випустили в світ Free League. 2 роки вже з нами Dragonbane. І, ну, вітаю всіх, хто любить цю гру. Я сам зараз веду campaign, мені подобається по більшій мірі. <laughs> Да, там є свої проблемні місця, але все ж таки гра приємна, атмосферна. Вітаю всіх причетних. Ну і 3 роки моєї улюбленої спільноті Cats and Dice, з якої я взагалі почав нрі свій шлях. <laughs> Вітаю всіх котиків і дайсиків, ростить. Всі, хто шукає собі приємний чатик з купою народу, але дуже затишний, де купа фоток котиків, собачок і обговорення нрі, то Cats and Dice буде завжди вас раді бачити. Всіх причетних днем народження. Нарешті Олександр Трифон випустив новий випуск свого подкаста, і це «Мої найкращі кампанії» розповідає про Дельту Грін. Як він готувався, що він брав, що він робив цим. Ну, якщо ви пам'ятаєте, хтось дивився колись «Вечірні кості», да, де він цю кампанію вів. Він розкаже, як він до неї готувався, які у нього були думки і так далі. А для патронів After Credits він там додає ще цікаві деталі, таблички імен і купу корисної інформації. Так що бігом слухати, навіть якщо ви не водите Дельта Грін, там все рівно є класні поради до того, як водити горори. Ну, і останній теж подкаст вже мій «Відлуння темної башти», третій номерний або четвертий. Я буду все ж таки третій казати, третій. Де я розповідаю про клуб суперкниги, а точніше про клуб друзів Milsonian Art Council, як вони на халяву книжечки присилають, де я розкажу про дві ваншотні гри для хейстів під назвою The Job і Mission Impossible про трьох єнотів в плащі. І також пройдемось по якимось загальним питанням про НРІ, які задали в коментарях слухачі. Це дуже було приємно. Але є момент, бо мені важко, я провтикуюсь, і я записав цей подкаст з ефектом під назвою «Печера». Ну, так буває, збиваються іноді налаштування, і це звучало приблизно, я зараз покажу вам, щоб не бути голословним. Це звучало ось так. Да, я весь подкаст записав з таким от голосом. Він є в коментарях, я виклав прямо в оригіналі, як воно звучало. Ми чистили цей голос ШІ, вийшло, ну, десь на трієчку. Але слухати наче можна. Тому, якщо вам сподобається, будь ласка, слухайте, я буду тільки радий. Слухайте взагалі подкасти. Подкасти – це класно. Обов'язково спочатку Трифона послухайте, потім, якщо залишиться час, і на мене.
Все, друзі, дякую, що дивилися. Це швидкий подкаст. Ми несемось до Дайскону. Коли буде Дайскон, буде, мабуть, тиждень або два навіть перерви, так що запасайтесь чайком і кафіком, чайком і кавою, бо буде перерва. Але я сподіваюся, там щось придумаю. Наступного тижня випуск точно буде, так що побачимось з вами наступний понеділок зраночку на каналі idearoll в новій серії d100 новин. Все, пока-пока. Не хворійте.